А ну-ка, стоять! Да ну, Тайна! Толя, на выход, быстро!
Ця ситуація вчора відбулась, тому що Тайна загнала гусей в майстерню. Такі моменти хаосу просто відбуваються у мене вдома кожний божий день. Собака — друг людини. Люди, собака не друг людини. Взагалі ніяк. Це просто виключення з правил, скоріше за всього. Знаєте чому? Тому що ви ніколи з собакою не будете на рівних. Собака — це ваша власність, ви її хазяїн. Собака інтелектом відповідає дитині до 5 років. І вона ніколи не стане розумнішою. Скільки б ви її команд не вчили, скільки б собака не знала слів і так далі, вона ніколи не буде інтелектом вище, старше, ніж дитина 5 років. Собака ніколи не буде самостійною. Ні у плані харчування, ні в питаннях вигулу, ні в питаннях лікування. І те, що мене одне з найбільших таких турбує, це те, що собака ніколи не буде самостійна від вас психоемоційно. Вона завжди буде від вас залежна. Їй завжди треба бути разом з вами. Завжди. І вона не завжди буде так тихенько, спокійно лежати. Вона завжди створює отакий хаос, який я показала на відео. Кожний божий день. Коли ви заводите собаку, ви навіть і не думаєте, що собака вміє гавкати. А потім ваша собака гавкає на кота 3 години підряд. До хрипоти, до втрати голосу. Але вона не зупиняється. Закінчується ситуація тим, що кіт просто втомився це слухати і втік. Це не друг, це дитина. Реально, просто дитина. Так, це собака, це не людська дитина. І відноситься до неї слід як саме до собаки, а не до дитини. Але старшою ніколи вона не буде. Ні про які серйозні речі ніколи ви з нею не поговорите. Розраховувати на те, що ваша собака буде вас від когось захищати, та скоріше за всього, ви будете захищати свою собаку, блін, від гусей. І не думайте, що коли ви заводите собаку, ваше життя різко зміниться в кращу сторону. Воно зміниться. Тільки не факт, що в кращу.